У мене щось останнім часом стало гірше працювати навушники, тож напишіть, будь ласка, як вам звук у цьому відео. Всім привіт! Вас вітає Соняшник! І я вирішила зняти огляд мого маленького маркерного скетчбука, який я вела у 2024 році. Я закінчила його досить швидко відносно інших своїх скетчбуків, почала його вести в лютому, а завершила в червні. Просто, щоб ви розуміли, зазвичай у мене на закінчення скетчбуку йде десь близько року, бо я веду по декілька скетчбуків одночасно, тож кожен з них йде повільно. Ну, а цей, мабуть, пішов так більш-менш швидко, просто через те, що в ньому всього 24 сторінки. Цей скетчбук мені колись подарувала кузина на день народження. На його обкладинці спочатку була зображена кішка-дівчинка, але коли я почала його вести, то обклеїла купою наліпок, тож розгледіти першопочатковий малюнок стало досить важко. Ну, але ви не хвилюйтеся, він повторюється ззаду скетчбука, де я, до речі, теж не стрималася і не ліпила наліпку. Я думаю, що це насправді перший мій скетчбук, на обкладинку якого я почала щось ліпити, якось видозмінювати її, бо до того завжди старалася зберегти її первозданний вигляд, бо ж творити треба всередині скетчбуку, обкладинка – це святе, її чіпати не можна. Добре, давайте врешті перейдемо до наповнення скетчбуку. Тут ще малюнків нема, тож можна побачити лише рік та те, що ось цей смайлик зміг пройти не лише на іншу сторону аркуша, а й трошки на оцю от сторінку. Отут такий дивний смайлик, яким я просто хотіла бодай якось заповнити сторінку поряд зі зворотньою стороною квіточок. І ще у куточку лінер розписувала. А ось вже малюнки, які я зробила у цьому скетчбуку найпершими. На цій розгортці дві різні квіточки, жовті та сині. Мені дуже подобається, як вони між собою мечаться, особливо цими контрастними фонами. І ще трошки про фон. У цієї квіточки мені подобається, як вийшло тло. У мене насправді під час його малювання просто трошки вмирав маркер. І я вичавлювала з нього просто все, що могла, але мені подобається, який ефект від цього вийшов. Взагалі, це в мене доволі часта штука, коли взимку хочеться малювати квіти і фрукти, а потім влітку щось навпаки більш таке зимове, холодне. Ну і тут, власне, фрукти. От лимончики і черешня. Далі ви побачите ще дуже багато різних фруктів, але вже переважно маркерами, а не лінерами. Ну, але поки от черешня.
Але на наступних сторінках, на диво, не фрукти. Тут ось такий класний чудик, з якого, на мою думку, могла б вийти класна іграшка, якби я вміла їх робити. Мені ще, до речі, подобаються його прикраси, мені, в принципі, подобається сам факт, що я вирішила йому їх зробити. І подобається, як вони до рогів причеплені, це прикольно так. Але в нього, мабуть, замалі вуха, що вже не так прикольно. А тут отакий котик, якого я потім ще промальовувала в діджиталі в інших кольорах. Сподіваюсь, вам хоч помітно, що він саме котик, бо, можливо, це якось не зовсім очевидно. Тут я робила невеличке привітання для моєї одногрупниці з днем народження, а тут все ж фрукти. А я казала, що ми до них ще повернемось. Ну, хоча я ще казала, що вони більше не будуть маркерними. Я просто забула про ці песики, що от вони взагалі існують. О, а це, напевно, одна з моїх найулюбленіших розгорток в цьому скетчбуці. На ній я намалювала таких типу чудиків, натхненних різноманітними масками та картинами Марії Приймаченко. З двох цих чудиків, з оцих, я потім ще зробила на їх основі брошки вишиті, зараз покажу. Отакі от брошки, мені ця з них, напевно, дещо більше подобається. А взагалі я хочу якось зібратися і зробити брошки із інших двох створінь, але то вже, певно, буде десь влітку, коли навчання не заважатиме. Розгортка з милими дівчатами. Жабко-дівчина, мені в ній подобається, в принципі, сама ідея схрестити якось людину з жабою. Але я пам'ятаю, що коли її тільки намалювала, вона мені не дуже сподобалася. Певно, можна сказати, що я все ж дещо змінила свою думку, хоча зараз мені в ній болі оце замале підборіддя, яке я раніше не помічала. Я, напевно, дуже часто загалом малюю персонажам якесь замале підборіддя, <laughs> тож це така дуже загальна проблема, просто тут воно теж є. Друга дівчина – це дівчина-зайчик, точніше вона в масці зайця, і ця маска чомусь кривувато сидить. З них двох зайка мені раніше, як я вже сказала, в рази більше подобалося, і загалом я її вважала якоюсь прям такою дуже класною, чого я зараз, певно, сказати не можу. Ну, але вона все одно прикольна, особливо в неї прям така усмішка класна. А тепер таки починається купа фруктів, вже обіцяними кольоровими лінерами. Ви, до речі, знали, що авокадо – це теж фрукт? Бо я це прогуглила тільки тоді, коли вирішила створити це відео.
Найпершим я намалювала в цій серії яблуко, далі було груша, наступний милий трикутник кавуну, апельсин, в якого дещо невдало вийшла оця тінь від нього, та останнім в цій серії є гранат. Насправді з фруктів там ще далі йде банан, але він вже зроблений у поєднанні маркерів та лінерів, тож, типу, саме до серії фруктів саме лінерами я, напевно, не можу його віднести. Насправді в мене з цими фруктами є ціла невеличка історія, бо в якийсь момент я хотіла спробувати їх продати на ярмарку. Але оскільки вони намальовані з обох сторінок аркушів, зробити це просто так було неможливо. Тоді я вирішила спробувати зробити друк деяких з них і спробувати продати вже їх роздруковані версії. Я спробувала, але вони не продались ані на ярмарках, ані в інстаграмі, ні на OLX, просто ніде. Тож, щоб вони в мене просто сумно не валялись <laughs> десь в тумбочці аркушиками, я в якийсь момент вирішила їх повісити собі на стіну. Ну і, власне, висять вони там і досі. Якось так. Якщо хтось з вас раптом захоче якийсь з них купити, ви все ще можете це зробити, написавши мені в інсту. Добре, переходимо нарешті від фруктів до наступних малюнків. І так, з цього моменту починаються малюнки з вказанням дати, коли це малювалось. Ця дівчинка у воді, наприклад, була намальована от 13.06. Тут ще один скетчик з зеленим лінером, написано, що теж був 13.06. Далі йде ще одна купа чудиків, деяких з них я б теж хотіла спробувати вишити, зробивши з них брошки, чи може вишити їх одразу на якомусь одязі, без брошок. До речі, намалювала скетчі усіх них я коли була на якихось тренінгах для митців. Ці тренінги мені тоді прям дуже надихнули, і я щось занадто повірила в себе і думала наробити прям купу брошок от на основі своїх малюнків та продавати їх. Але потім я повернулася додому та зрозуміла, що не маю на це ані часу, ані насправді прям великого бажання. Тож ті скетчики з курсів по ітогу дальше оцих хоч кольорових артів у мене в скетчбукі так і не зайшли, на жаль. Тут ще багато подібних істот та одна свічка, плани на яких були такі ж, і вони так само ні до чого не призвели. Якось забагато у мене в житті планів, які так ні до чого і не призвели, і просто заглохли. Це насправді трошки сумно. Але що вже поробиш, таке життя.
Тут знову скетч дівчини з зеленим лінером. Я на ньому трошки попрактикувалась малювати когось зі спини перед Draw This Again, який я тоді малювала. Посилання на відео про той Draw This Again я, напевно, залишу в описі. Якщо хочете, можете подивитись. Ще один скетчик дівчини з кривуватим глечиком. Мила іншопланетянка, що читає книгу. Мені прям подобаються оці очі в неї на одязі та щоці. А ще я б хотіла мати таку саму світилку на голові, як в неї. Я впевнена, це було б дуже зручно. <laughs> Отак от просто в будь-який момент вімкнути та читати, але можу тільки позаздрити. Ельфійка, в якої мені подобається форма волосся. Мені здається, ще трохи, і я підстрижуся десь так само.
Також мені загалом подобається, як я зробила на ній оцю от кольорову обводку та штриховку. Ну і найостанніший і, на жаль, так і не завершений арт. Мила фея, що відпочиває на дереві. Цей малюнок я дуже довго відкладала, все сподівалася, що до нього якось та й повернуся. Але, на жаль, цього так і не сталося, бо коли я згадала про нього вже на початку березня цього року, то зрозуміла, що мені краще вже просто його перемалювати, аніж намагатися якось завершити. Тож, можливо, вам варто чекати відео з перемальовкою, якщо в мене все ж дійдуть до неї руки. На цьому все, малюнки скінчились, а отже, цьому відео теж час завершуватись. Тож, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам дуже сподобалось це відео, і якщо це так, то поставте лайк, напишіть в коментарях, який з артів вам сподобався найбільше, та підпишіться на канал. Ну і побачимось в наступних відео!